Доброго дня, шановні друзі! Вітаю на каналі ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ. Сьогодні розмова у нас піде про підготовку до зими, хоча на дворі сьогодні 1 березня. Але все ж таки, щоб грітися зимою, потрібно думати про зиму влітку. Так, є в нас ось такі подрібнювачі гілок компанії Palche. Зокрема, ось такий агрегат PG-160BDK з посиленою рамою, незалежний від електроструму, від трактора, від ВОМа. Працює з власним двигуном. Приїхали, встановили будь-де в лісі, на канаві, біля хати, де потрібно. Запустили і працюєте. Сьогодні продемонструємо, як він рубає дрова. Ось такий транспортер подача. Можна регулювання є висоти. От лебідкою. Ось така лебідочка, можна піднімати, опускати, як потрібно, на яку висоту. Ну, ми щоб не підігнали прицепчик, будемо сюди. Побачимо, який буде результат. Ось такий агрегат. Ножі. Зараз запустимо в холостому режимі, а потім уже от у нас є такі дрова. Попробуємо їх рубати. Так, і подрібнювач гілок отакий для трактора Palche PL160. Цей більше йде для щепи, цей йде для дров. Зараз переглянемо, як вони працюють, ці два агрегати. Характеристики даного апарату. От виробник написав максимальний діаметр гілки. Дерево, обапула, сире, сиро-м'яке дерево 160 мм в діаметрі, сире тверде дерево 150 твердолистяні породи, сухе тверде дерево 140. Ну, виходить, найкраще ним рубати сире м'яке дерево. Він бере найбільшу, виходить, товщину. Обладнаний ось таким от двигуном. 29-ка. Обладнаний запуск стартером, акумулятор, маса на всяк випадок і бак для бензину. Заводиться він просто, включаємо.
Так, от такі маємо ми дрова, ну, в діаметрі від 10 до 13-15 см. Зараз попробуємо їх сюди. Помалу. Давай, давай, давай. Помаленьку, не спіши. Давай. Ні-ні-ні, давай трошки, трошки. Так, ось ми маємо такі результати по наших випробуваннях. От бачите, десяточка. З легкістю перерубало, сира порода. Ось, 11. Ось так бачимо. 11, 10. Ось такий апарат для дров.
Голяки, на мою думку, голяки краще робити на щепу, а цим апаратом перебувати щось таке товще, щоб вже було для твердопаливного котла. Ось, друзі, звертайтеся, є в нас наявності. Доставимо в будь-яку точку України. Ось такий стаціонарний, напівстаціонарний, він незалежний від електроенергії, вже повторюсь, від трактора. Зараз попробуємо ще, ось є у нас пару дерев'ях, попробуємо порубати ось на щепу таким апаратом Palche PL-160, який працює від ВОМу. Цей вже йде на щепу. Зараз будемо пробувати запускати. Так, ще в нас залишилось трошки дров. Зараз будемо на Palche PL-160, той, що б'є щепу. Перевіримо, як він справляється зі своєю роботою. Зараз ми запустимо. На дрова вже перевірили, зараз ще щепу. Йдемо заводити трактор. Так, заводимо ми нашого джондірика. Ось, включаємо ВОМ. Ось така тут ще подача. Реверсна дія. Що, вперед. Подожди, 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 не, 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 не. Чекай, подачу, подачу. Все, пошел.
Давай, запускай! Тільки тоньше. Ось, друзі, продемонстрували ми роботу двох агрегатів. Щепореза та той, що робить дрова, рубає дрова. Замовляйте, кому цікаво дана техніка, привеземо до вас додому. Домовимося, телефонуйте за номерами телефонів, будемо відповідати на ваші запитання. Гарантія від виробника йде на дану техніку. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь, щоб бачити всі наші оновлення. До нових зустрічей!